Ну що, полетіли? <laughs> Дивіться мій room tour в лагері Карлсруе. Це кімната, яку нам дали. Я приїхала до своєї родички, але в мене не вийшло залишитися в їхньому місті Хайдельберг. І я не хотіла заважати їй, побула з ними 3 дні і сказала, що я буду збиратися в табір. Що буде, то буде. І вона мене як могла відмовляла, але я не зупинилась. Ось це наша така ванна кімната. До речі, вона дуже була в жахливішому стані. Я все відмивала, купила, поряд був Lidl, купила миючі засоби, дуже багато серветок, помила всі поли, все помила. Постіль в мене була з собою. Я взяла пару простинок. А це наша подружка. Це подвір'я, в якому ми гуляли. Ми постійно виходили на вулицю. І ця подружка, вона з Чечні. Вони вже другий раз в Німеччині і півроку жили в таборі, бо це така система фільтрації, яку вони мали пройти. Ми їй допомагали, як могли, бо в неї ще двоє братиків. А це Ікея, вона теж поряд нас дуже сильно відволікала. Ми туди ходили кожного дня. А це садочок, до речі, він працював з 9 до 12. Мої дітки там гралися, і я могла вільний мати час, щоб піти в кімнату і поплакати, подумати: боже, що я роблю? Нащо я сюди цих дітей привезла? Це такий жах, що буде далі? Як наша завтра складеться доля? Я не знала. Але сліз своїх я дітям, звісно, не показувала. І дуже сильно їх відволікала, і сміялася з ними. Постійно була на позитиві і казала, що Боженька нам допоможе, скоро святий Миколайчик, він нам дасть житло. Ми молилися, гуляли, кожен вечір говорили про те, що нам дуже повезе в цій країні. Все відмила. Я навіть відмила стіни, бо мої діти там, і навіть ми там жили 2 дні. Для мене це вся енергія, я все повичищала, свічками повходила, всю енергію, все класно, коротше, зробила. Але ми милися в цьому душі, я підстеляла такі тряпки, які я взяла з собою постіль, потім я її там вже і залишила, і діток мила в цьому душі. Постійно капала вода, бачите, постійно там була вода, але щоб вона не капала, я поставила такий стаканчик, і був такий звук ручейка. Воно навіть дуже і заспокоювало. Головне, що не капало тобі по голові. Ну, як є, так є. В принципі, зараз все окей, але на той момент мене це все просто жесть, як... <laughs> Просто я не знаю, воно мене вбивало, але я трималась і трималася. Потім моя родичка позвонила мені і сказала: Юля, збирайтеся, це був вже третій день перебування в таборі, в 6 годин вечора вона мені позвонила і сказала: я вас